Це пам'ятник Сергію Корольову, вид ззаду, а це означає, що знаходимося ми в обласному центрі в місті Житомирі, біля обласної ради. Ось вона є перед вами. Тут ми зустрічаємося з двома заступниками голови облради. Вони обидвоє є кандидатами в депутати. Один депутат, кандидат-списочник від Народного фронту, а інший йде як мажоритарник від партії Петра Порошенка. До речі, сюди він кандидувався свого часу як представник Народної партії Литвина. Ви знаєте, Литвина тут особливі позиції, тому, звичайно, про це теж, напевно, будемо говорити. Ну і загалом про те, чи буде застосовуватися адмінресурс, порушення, якими будуть вибори 2014 року на Житомирщині. У 2012 році було дуже багато свідчень, наприклад, застосування адміністративного ресурсу в цій області. Що зараз з цим? Чи ви визнаєте, що були проблеми в 2012-му і як тепер?
Ну, то, що у 2012 році був адмінресурс, можу вам сказати, як довірена особа кандидата в народні депутати, де ми в приміщеннях партії регіонів ловили членів комісії з печатками.
Тобто вважаєте, що цього разу не може застосований бути адмінресурс, тому що немає просто волі влади на це, чи просто, не знаю, схеми якісь там ще не поламалися, я не знаю.
Людина слабка, вона завжди слабка до грошей, до влади. Тут питання в іншому. Я вірю, що закон про люстрацію, громада буде тиснути максимально на владу для того, щоб навіть думки не виникали застосувати адмінресурс.
Вже зареєстровані, наприклад, Пєхов, Журавський, це є кандидати, народні депутати діючі, які, за нашими даними, активно застосовували і адмінресурс, і підкуп виборців. Що зараз завадить їм це зробити?
І не тільки Пєхов і Журавський, хочу нагадати, і Литвин, і Розвадовський не брезгує цим підкупом виборців. Питання до людей. Не можна брати, треба показувати сьогодні, що не можна продати совість, не можна продати свободу за ту гречку і так далі. Тому що на окремих округах вже навіть не гречку роздають, і привозять холодильники, і привозять пральні машини. Питання до людей.
Ми ще зараз йдемо до першого заступника голови ради Володимира Арешонкова. Справа в тому, що він теж іде зараз на цих виборах кандидатом в депутати, але за списком Петра Порошенка в його партії. Давайте спитаємо. Але сам він з партії Володимира Литвина.
На сьогоднішній день я у фракції Народної партії в обласній раді, але так як я вам озвучив, я сьогодні представляю блок Петра Порошенка. Нині діючі народні депутати, які, скажімо, не були достатньо активними, раптом прокинулись, починають на своїх територіях завозити, робити подарунки, ну і таке інше. Але це мають оцінити люди.
Журавські, скажімо, оцінили його от недавно. Чи це політична якась там боротьба, і чи це насправді якби думка людей, розставить час.
Ми в місті Чуднові Житомирської області. Я тут граю роль пам'ятника Леніну у зв'язку з відсутністю, власне, цього пам'ятника. Він не пережив цей ленінопад так званий. І за мною є зараз приміщення, в якому знаходиться окружна виборча комісія, і це одна з єдина виборча комісія в області, де є проблеми з призначенням голови і взагалі з організацією роботи. Зараз підемо туди, тільки я спробую спуститися з цього постаменту. Ви знаєте, робота ведучим, вона вимагає доброї фізичної форми, саме для таких випадків. Оп. Окей. Але тут нікого немає. Ага. Ну, це приміщення окружної виборчої комісії, але нікого немає. Нам відкрила просто людина з ресепшену чи з охорони. Зараз 11:10, робочий день. А чого так довго запускалася ОВК, з чим це було пов'язано і чи зараз вона приступить нарешті до своєї діяльності?
Я перший раз виконую обов'язки голови, тому були зміни, треба було щось читати, щось з людьми зустрічатись, які вже були в цій сфері, щоб не допустити ніяких помилок. Тому ми, можливо, загаяли деякий час, але зараз ми знаємо, що треба робити, і ми будемо це робити, і це ми зробимо.
Ну, здається, з Чуднівською ОВК все більш-менш тепер зрозуміло стало, але ми все-таки хочемо зайти до голови районної державної адміністрації, щоб зрозуміти, чи він готовий боротися, не допускати адмінресурс, а тим паче, що тут вже зареєстровані серйозні кандидати. Ось, наприклад, на дошці пошани є один з них, це Віктор Розвадовський, генерал-лейтенант міліції. Він знову балотується тут, на мажоритарці, вже був тут обраний. До речі, був він у фракції партії регіонів в нинішньому скликанні. Зараз він у депутатській групі «Суверенна Україна». Це, до речі, вже сьома, здається, його депутатська фракція. І є такий важливий нюанс. Мер Чуднова – це його рідний брат. Тобто, чи не буде тут конфлікту інтересів і спокуси використати адмінресурс? Запитаємо все це в голови райдержадміністрації. Він, до речі, новий, призначений лише 5 місяців тому.
Я виключаю сьогодні цей момент, що тут буде використовуватися тиск з боку адміністрації, з боку голови. Я думаю, люди на сьогоднішній день вже трошки змінилися. Важко людину заставити повірити в те, в що вірити неможливо. Мабуть, все.
Окей, дякуємо. Ну, все, ловимо вас на слові.
Ми в селі Поліське, це неподалік від Коростеня, і тут балотується кандидат в депутати і діючий народний депутат пан Пєхов. Він в Верховній Раді був в партії регіонів фракції. І зараз знову йде тут самовисуванцем. І ми вчора намагалися з ним зв'язатися, і його штаб нам повідомив, що сьогодні він не планує ніяких заходів, його взагалі не буде в області. Але насправді от біля мене є Жанна Чмут, це координатор опори на Житомирщині, і Жанна знає, що там трошки інша інформація.
Так, ми отримали інформацію із достовірних джерел, що сьогодні все-таки о 3 годині буде зустріч пана Пєхова в селі Поліське Коростенського району. Тому ми сюди приїхали.
Ну, власне, тому ми і тут. І за нашою інформацією, насправді, пан Пєхов тут зустрічається з виборцями, щоб презентувати виборцям майданчик дитячий, який вони встановили кілька днів тому. От, власне, цей майданчик від ГО «Відродимо Полісся». Це благодійний фонд, який, власне, є в цього кандидата в депутати. Тут є його представники, я так розумію, це, напевно, голова сільради. Добрий день. Скажіть, будь ласка, сьогодні що має тут відбутися?
Ну, принаймні, мені так сказали представники Володимира Пехова, що сьогодні будуть відкривати дитячий майданчик. Ну, хоча я не скажу, що це повністю відповідає дитячому майданчику, це хіба що одна гойдалка і... Да, ви бачите, що це.
Ви трохи перебираєте, я бачу.
Ні, я не перебираю, я просто прошу у всіх потрошку. Хто дасть, я завжди кажу, хто більше дасть, той виграє.
Хто більше дасть, то і виграє. Я правильно почув? Це дуже прагматичний підхід.
Да. Да. Тому що ми не беремо для себе, ми беремо в першу чергу для дітей. Чесно кажучи, я просив не дитячий майданчик, я в першу чергу просив стадіон для школи, міні-футбольне поле з тренажерним залом для громади. Але дали те, що, я так розумію, те, що можуть дати чи хочуть дати.
Ага. А хіба це не є підкуп виборців? Все-таки це...
Ну, в принципі, як сказати, може і так.
А вам приємно, що кандидат в депутати робить такий презент для села, для школи?
Да.
Чи це вплине на ваш вибір?
Ні, вплине на те, що добре, що такі люди існують, що вони допомагають. А насчет вибір я не скажу вам, <laughs> який у мене вибір.
Добре, дякую. А чи ви не вважаєте, що це все-таки підкуп виборця? Це ж не чесно.
Ну, це не підкуп, це добрий день. Це добре діло для села нашого.
Ага. І
Не тільки для села, а для наших діток, які зараз в садіку, ось, які майбутні дітки будуть ходити в садик.
це вплине на ваше рішення при голосуванні?
Моє рішення конкретне, я є агітатором.
Ага, ви є агітатор Пєхова. А тут ж тільки агітатори Пєхова зараз?
Ні. <laughs> То виборці, а я є агітатором.
Що, не буде, так?
Я не знаю, зараз питаємо.
Давай до нього підійдемо.
Так. Ну, давай.
Скажіть, а що не буде Пєхова? Не буде, так? А не буде, та, кандидата? Не почули ми відповіді, але, в принципі, красномовне було мовчання. Не приїхав кандидат, чи то дуже мало людей прийшло, чи то його трошки, не знаю, як би сказати, не лякала присутність камери громадського, не знаю. Але, бачите, всіх дітей вишукували, я не знаю для чого, зараз питаємо.
Діти, бачите, підготувалися, чекають. І що? Це не повага.
До дітей і до вас.
Ну, до вас і до нас, а як же?
А що діти мали робити?
Ми що, не, що мали привітати, вони ж, мабуть, віршики вивчити, подякувати.
Подякувати йому за такий подарунок. Вони хотіли подякувати, вони вчили віршики, вони дякувати хотіли великому дяді, а тут.
За великі подарунки. Так.
Я частинка України, її серце тихий стук, подих вітру, цвіт калини. Це, там я забулася далі.
Розтірялась вона.
Дякуємо вам.
Каже, ми дуже засмутилися.
Що ви засмутилися? А що? Хто засмутився? Підніміть руку. О, хтось засмутився. А чого ти засмутилася?
Вони хотіли, щоб їх сфотографували, вони, дивіться, як наражалися.
То, так давайте ми вас фотографуємо. Оп.